Коровіков, Коровіков. Відправив м'яча повз Ярмоленка. Момент. Удар у ствір. Ну і відповідь відразу ж від Tech United. Теж у ствір. Розмариться зараз надсилає низом, виставляє ногу. Гевак виручає. Коровіков намагається вийти на ударну позицію. Падіння. Що ж, друзі, після перегляду ВАР арбітри ставлять. Тож Віктор Коровіков проти Сергія Ярмоленка. Шестиметровий від AppsFlyer. Гол низом Віктор Коровіков вводить м'яча у кут. Розводить м'яча та голкіпера по різним куткам. Власне, Віктор Коровіков з'являється. Коровіков, удар від нього. AppsFlyer. Рахунок 1-0. Віктор Коровіков заробляє шестиметровий. Він на 13-й хвилині сам же і реалізує. Зараз дивимося за ударом роботу. Розгортає атаку. Далі Владислав. Перед ним Коровіков. Передача праворуч. Демчук грає і доходить небезпечно. А Гевак, а Гевак. Двоє суперників за лінію м'яча. І ввели зараз аут уже технарі. Можливо, пауза необхідна була одному з опонентів, але технарі не зважають, продовжують атакувати. І знову передача на Гаделю від Нестерова. Друзі, вона зараз проходить. Давид прострілює і Демчук. Яременко. Пясецький. І Яременко. Грає з неробочої вирішив влучити самотужки над воротами. Лясота. Лясота віддає передачу Яременку і здобивання не вийде. Напруга біля воріт AppsFlyer, як ця команда захищає от свої 1-0. Набуті по праву.
Знову здіймається певний емоційний момент, і в таких ситуаціях не обходиться. Вже де б позмагалися за вихід до найвищого дивізіону. 0-1 станом на 40-ву хвилину, станом на 16, друзі, секунд чисто часу до завершення зустрічі. Ще одна атака! Гевак. 8 секунд. Демчук, П'ясецький прострілює від ноги суперника, м'яч відскочив. Друзі, щойно м'яч зайшов. Щойно м'яч зайшов, П'ясецький з лівої. І фактично останнім ударом у цьому поєдинку. Можливо, не останнім, подивимося. 4 секунди. Друзі, 1-1 рахунок. 1-1, технарі зрівнюють за 4.